Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку, ми починаємо з вами тему нову «Я піклуюся про себе». І тема сьогоднішнього уроку «Який я, яка я». Для сьогоднішнього уроку вам знадобляться допомога мами або тата і ваш домашній фотоальбом, в якому ви знайдете себе маленькими. Ви можете зупинити відео і знайти ці фото, тому що вам для уроку вони будуть потрібні. Отже, ти людина, частина живої природи. Ти ростеш і розвиваєшся, як усе живе. Впродовж життя твоє тіло, зовнішній вигляд, риси характеру, звички, уподобання, погляди будуть змінюватись. Розкажи, які зміни відбулися з тобою в перші шість років життя, які зміни відбуваються зараз. Порівняй малюнки і свої світлини. Ось тепер вам знадобиться ваш домашній альбом, ваші фотографії. Якими ви були в перший рік свого життя, в другий рік свого життя, і якими ви були, коли прийшли до першого класу. Порівняйте себе, які зміни у вас відбулися. Порівняйте малюнки із свої світлини, чи є щось подібне, чи чимсь вони відрізняються. Порівняйте їх між собою, що схоже, а чим вони відрізняються. Зупиніть відео і проговоріть про це з батьками. Згадайте, якими ви були. А ми продовжуємо далі. Друге завдання у нас. Розглянь малюнок. Доторкнись до кожної частини власного тіла і назви її. Виміряй довжину своєї стопи. Тобто тут вам потрібен вже або лінійка, або, або метр для шиття, так? Той, який, як правильно сказати, м'якенький, так, рулончиком, не жорсткий, не жорсткий метр. Рулетка, вот, рулетка. Отже, вам, дивіться, є малюнок «Моя нога». З яких частин складається ваша нога? Так? Стегно, коліно, гомілка і стопа. Виміряйте довжину своєї стопи. Можете використати рулетку або лінійку. Так, виміряти довжину своєї стопи. Моя рука, плече, лікоть, передпліччя, кисть. Розгляньте на своїй руці всі частини власного тіла. І тіло в цілому. Голова, рука, тулуб, нога. Зупиніть відео і попрацюйте з цим матеріалом.
І третє завдання. Зараз ми з вами для вимірювання використовуємо лінійку або метр. Раніше довжини предметів вимірювали з допомогою руки. Існували такі одиниці вимірювання. п'ять. Так? Ось як це треба зробити. Яким способом це треба зробити? М? Бачимо, так? Від великого пальця до вказівного вісімнадцять сантиметрів. Називалося це п'ять. Далі долоня сім сантиметрів п'ять міліметрів і лікоть. Тобто раніше, коли не було поняття вимірювати за допомогою метра або лінійки сантиметра, вимірювали з допомогою руки. Це було п'ять, тобто це від великого пальця до вказівного, долоня і лікоть. Виміряйте довжину книжки, парти, дошки за допомогою рук. Тобто за допомогою п'яті ви можете виміряти довжину столу свого. За допомогою долоні можете виміряти довжину вашої книжки. І за допомогою ліктя можна виміряти довжину вашого улюбленої, вашої улюбленої ковдри, якою ви хочете закутати себе, коли вам прохолодно. Тобто ми сьогодні з вами пригадали ваше минуле, якими ви були і якими ви стали. Чи ви змінились? Скажіть, будь ласка, чи ви е, побачили свої зміни, які відбулися з вами в перші роки вашого життя, перші сім років вашого життя? Які зміни зараз відбуваються з вами? Е, ну, для цього існують домашні альбоми, домашні світлини, коли ви можете відкрити їх і подивитися на них. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі на наступних уроках.